В продажу Daewoo Sens, абсолютно нова машина, 2005 рік з пробігом 2622 км. Зараз вам показую стан цього автомобіля загально і потім більш детально пробіжусь по різним елементам. Підфарбовувань немає ніяких, все повністю рідне, скло рідне, сколів, січок, нічого немає. Ось його гума. Ось він понизу. Ось стан ходової. Пробіг дійсний. Ржавчини, ніде нічого немає. Ось заднє колесо. Підкрилочки на ньому стояли. Стан показує руля, салону. Готовий до любих перевірок, до любих СТО, не СТО. Тут ніде людська рука ще не торкалася. Ну, окрім того, що замінили масло і антифріз, звісно. Ось такий стан. 2005 рік. Ось так ось я зроблю. Ось я думаю, ви уявляєте, що це за машинка. Так, ну і показую з цієї сторони. В принципі, все так само. Дефектів по машині ніяких немає. Показую стан підкапотного простору. Все дійсно нове. Подивіться на цю обробку. Я відповідаю за кожний кілометр на цьому автомобілі. Друзі, ось техпаспорт ще старого зразка. Так само показую багажне відділення. Ось його заводська сумка з номерочком. Ось що тут було: вогнегасник, трос, аптечка, ключ. Тут у нас знак перчатки, це все те, що було з ним. Тут у нас запасне колесо, воно рідне, жодного разу не встановлювалось. Ну і домкрат, котрий так само не використовувався. Подивіться на пластик. І, як ви бачите, нічого ніде не терлось, не натиралось, силікону ця машина не бачила. А ось і його ціна. Тільки не переплутайте з цією.